У Решетилівській громаді близько 80% дітей пройшли медогляд перед початком нового навчального року, тому зараз черг у коридорах майже немає. Загалом у громаді мають пройти профілактично-медичний огляд майже 2,5 тисячі школярів. У цьому році на проходження медогляду відводилось 3 місяці. Про це сімейний лікар і педіатр завчасно попереджали батьків через СМС-повідомлення.
Медичні профілактичні огляди проводяться планово. Тобто батькам треба спланувати свій візит до сімейного лікаря або до педіатра, у якого задекларована їхня дитина.
Відповідно до законодавства та Міністерства охорони здоров'я в Україні проводиться вакцинація від таких небезпечних захворювань, як віспа, кір, коклюш, дифтерія і поліомієліт. Для цього розроблено календар щеплень.
Під час профілактичного огляду сімейний лікар або педіатр оцінює загальний стан здоров'я дитини, оцінює стан щеплень у дитини. Якщо вони відсутні, рекомендуємо і робимо щеплення згідно календаря віку, згідно календаря щеплень.
Дітей, які не мають необхідних щеплень, не допускають до навчального закладу.